Добрий день, шановні вступники! У цьому відео ми підготували для вас відповіді на найбільш поширені запитання щодо вступної кампанії.
Скажіть, будь ласка, коли та як подається мотиваційний лист?
Мотиваційний лист подається разом з заявою через електронний кабінет вступника. Вимоги до написання мотиваційного листа є на сайті приймальної комісії КНУБА. Мотиваційний лист пишеться у довільній формі.
Як подати заяву на вступ до КНУБА?
Для подання заяв в електронній формі потрібно зареєструвати особистий електронний кабінет на сайті вступ крапка е д бо крапка gov крапка ю а, працює під час вступної кампанії. Реєстрація електронних кабінетів вступника розпочинається з першого липня. Подати заяву на вступ можна в період з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня для вступу на навчання для здобуття ступеня бакалавра і з тридцять першого липня по двадцять перше серпня для вступу на навчання для здобуття ступеня магістра.
Скільки заяв на вступ можна подати?
Вступники можуть подати у сукупності за всіма основами вступу до п'яти заяв на місця державного замовлення та до двадцяти заяв за всіма джерелами фінансування.
Яка кількість бюджетних місць на певну спеціальність?
Конкретна кількість місць, виділених державою на ту чи іншу галузь знань та спеціальність, визначається щороку відповідною постановою Кабінету міністрів України. Її здебільшого ухвалюють напередодні вступної кампанії. Максимальний обсяг бюджетних місць на спеціальність у межах закладу вищої освіти публікується на офіційних сайтах. Загальна кількість місць на фіксовані конкурсні пропозиції також публікується на сайтах закладів вищої освіти.
Як дізнатись прохідний бал на бюджет та на контракт?
Прохідний бал визначається щороку за результатами конкурсу, тому буде відомий після оголошення його результатів. Однак вступники можуть переглянути прохідні бали минулих років, щоб оцінити свої шанси для вступу на ту чи іншу спеціальність.
Чи обов'язково потрібно виставляти пріоритетність?
Обов'язково для вступу на місця державного замовлення на відкриті та фіксовані конкурсні пропозиції.